Вірш на сьогодні. Марка 11 глава, 22 вірш. Майте віру Божу. Читаємо значення. Тепер в цих останніх днях Єгова уживає своєї сили на користь своїх помазаників і тих, що шукають охорони в його організації під Ісусом Христом. В руки Ісуса Христа Бог поручив усю силу і велів йому вживати тієї сили на користь тих, що люблять і вірно служать йому. Чи ви вірите, що Ісус Христос є оправдатель Єгового ім'я і що день оправдання прийшов? Чи ви вірите, що боротьба у минувших часах, де Бог показував свою силу для своїх завітуючих людей, було образом того, що прийшло тепер і що прийде пізніше? Тоді, якщо так, по вірі вашій нехай станеться вам. Матея 9 глава, 29 вірш. Нехай ваші очі вирозуміння, будучи тепер отворені Господом Ісусом, будуть звернені цілком на Господа. І знайте, що Він виконує замір Єгови. Отже, це є нашим привілеєм і задачею стояти сильно і не боятись сотворіння. Битва не наша, а Єгови. Коментар взятий з Вартової башти за перше число, перший місяць, 1939 рік. І так, текст значення його свідкує нам, що тільки ті, котрі покажуть повну віру у Слово Боже, у пророчі обітниці, в ту силу, котру Єгова обдарив Ісуса Христа і написав багато пророчих образів, що коли торкалася сила Єгови через Сина Ісуса Христа, то все ставало у факті, в ділі, у великій силі, що там є присутня зверхня сила. Тому сказано, що в цих останніх часах Єгова вживає цієї сили на користь вірних.
На користь тих помазаних, що шукають охорони у Божій організації під керівництвом Ісуса Христа і ніде в іншому місці. В інших місцях немає охорони, помощі й сили. Там вже другі сили працюють. І якісь тимчасові охорони для глибшої пропасті. Тому тут є зазначено, що Ісус Христос від імені Бога поручив ту іменно Бог йому силу і велів її вживати. І коли вживав Ісус Христос силу, будучи на землі, показав у прикладі, що тільки ті, котрі полюбили Бога, правду Його, Слово і силу Його, таким і дано було. Чому і сказано, чи вірите ви, що Ісус Христос є оправдатель Єгового ім'я? Так, ми бачимо, що від початку і до кінця Він виконував не свою волю, а волю Божу для оправдання Його ім'я. І як в той час, коли Він виконував, так і в цей час, так і тут показує, що і пізніше прийде більш повний факт, що усі пророчі образи, котрі писалися в тім напрямку, щоб бачити, як оправдання Божого ім'я виконувалося, як по слову Його усе успішне було для виконання Божої волі, то кожен, хто тепер повірив в ті пророчі образи і буде користуватися повним довір'ям, вірою, упованням на Єгову, то так сказано, по вірі вашій станеться вам. Тобто, ті, котрі мають розуміння Слова Божого на підставі пророчих образів, ті тепер, будучи керовані вже Богом через пророчий образ, звернуть цілковиту і повну увагу тільки на замір Божий.
Що Бог замірив, що Він пообіцяв у своїх пророчих накресленнях, то у великій точності завершується у виконанні. Тому сказано є, що отже це є нашим привілеєм, то є найбільшим щастям, саме найбільш привілейований народ той, котрий до кінця покаже вірність у ці пророчі образи, котрі були написані і котрим прийшов час. Але тут ще є такі слова сказані. І ще прийде пізніше. Тобто, якщо часть тої сили, котра від імені Бога поступала по вірі у пророчий образ, то частково поступила раніше, то повною мірою прийде, каже, пізніше. Тобто, наші очі вирозуміння мають бути отворені, відкриті з великою уважністю на виконання Божого заміру. У людини може бути багато думок, замірів, але состоїться одне тільки, оприділене Господом. Тому сказано, що це є нашим найбільшим привілеєм, найбільшою задачею стояти сильно по стороні Бога і Його Слова, і Його вимогів, і не боятися сотворінь, тому що ця битва, битва Армагеддону, це не наша, це битва Його. Від нас требується віра і довірність, доказати довірність до кожного його слова і прочого образу, що було і станеться так, як замірив Його. І тепер так і виконується. Тобто, ніякі зусилля людські, котрі хочуть що-небудь забезпечити для себе на цей короткий час, вони успішні не будуть, успіху не досягнуть. Якщо досягнули у тім, що вони щось вже приобрели, щось собі придбали, Но якщо воно не було направлено для честі слави імені Божого по Божому заміру, то марна річ, то є суєта й томлення духа. А то, що по Божому заміру було виконано і виконується з ціллю для оправдання Божого ім'я, щоб кожний пророчий образ, котрий описаний, що була сила для помочі від Єгови і є довіра в нас через ці пророчі образи бачити, що і в цьому часі, що Єгова сказав, що і була присутня помощь, і пізніше ще прийде. Тобто на закінчення повною мірою і Єгова подасть цю помощь. Тому, коли ми звертаємось до цих пророчих образів, котрі писали, як буде виконуватися битва Армагеддон, то ми бачимо, що коли пророчий образ доходив до завершення у виконанні Божого заміру, то там не людські сили грали роль, а завжди сила зверхня. То для того, щоб користуватися цією силою і бути високопривілейованим народом, як сам Єгова назначив, що цей народ, котрий повірить і буде мати віру в Бога по цих пророчих образах, то це є саме високопривілейований народ у Бога. Бог відкриває тоді свою помощь, силу, охорону тим, хто показує віру і повну довірність до його слів, які описані в пророчих образах нам в наставлення достигших послідного часу. Це текст значення.